Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді самий, популярний, самий цікавий скутер для доставки, для роботи. Ну і для домашніх потреб це Yamaha Gear Чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Gear у нас з вантажною платформою. Скажімо так, один із небагатьох варіантів, які є на ринку для, конкретно для доставки, для роботи. От. Ну І, звичайно, також людям він цікавий для домашніх так скажем, потреб. Задня гума тут у нас стоїть Dunlop. повністю стан новий взагалі гуми. От. Гальма в чудовому стані, амортизатор оригінал. Так, Задня частина у нас от з такою величезною платформою, до речі, багажничок буває і більших розмірів. Цей багажник конкретно комплектацією з ручними гальмами. От Кір у нас непростий, він у нас скажімо так, в доволі рідкісній комплектації. Це конкретно вантажна підножка, ну і центральна підніжка. Тут у нас центральна, а зараз він стоїть на вантажній. Тобто... На вантажні підножечки ви його вантажите, знімаєте. Підходите до нього на цю кнопочку, гальма, нажимаєте і все. І от він знімається з вантажної платформи. Коли вона вам не потрібна, ви ставите його на центральну підніжку. Так, далі ліва частина пластика в чудовому стані. Варіаторна система в нас повністю вся. вся в оригінальних запчастинах, Ремінь, варіатор, ролики і так далі, все заводське залишилось. Сидіння Сидіння також рідне. От невеличкий є, бачите, поривчик, він з ним і прийшов, але він там, скажімо так, вологу не пропускає, якою штучкою за, за, замазаний. Ключик одненький, заводський. Під сидінням все добре, бак, бак нержавий, без ніяких питань по кришечці 12 рік, а сидіння, сидіння також 12 року. Так, далі. Гір з підігрівом рук, з такими цікавими ручечками. Також японські зеркала 18640 пробіг. По пластику ідеальний стан, без подряпин, без дефектів, гідравлічна вилка, колеса також в заводській фарбі, гальма, живенькі цілі, Передня гума Ченгшін таєр стоїть. 90-90 на 12 також практично нова, але відсотки 80-90 по залишку. Можна сказати, що нова взагалі, без ніяких подряпин, без ніяких зауважень. Єдине, що чуть-чуть в білішому кольорі оця приборочка, сам пластик вигорівший на сонці. так... Za super po pa skuteru Тихенько ідеально працює двигун. До речі, хто не знає, тут у нас бачок на антифриз. По двигуну питань немає, все супер. Поворотничок працює, задній також. Підігрів рук також працює. Тут у нас шість режимів, я так розумію, ні, перший. Коротше, є режими максимальні і так далі. Підігрів працює, особисто перевірив. Все добре. Світло також працює ближній дальній. Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Що я вам розкажу по гіру? Самий популярний вантажний скутер на сьогоднішній день для доставки, для роботи. Просто для своїх потреб. Цікавий скутер. І дуже-дуже надійний у них двигунчик. Ну і звичайно свіжий економний скутер. Максимальна швидкість 56-57, більше він не хоче їхати. От, коли ви ставите на вантажну підножечку, він звичайно ж глохне і знімаєте. Дуже практична штука, якщо ви постійно перевозите вантажі, це буде. Зараз покажу вигляд збоку, як він виглядає в принципі такий. Звичайний скутер, інжекторний, свіженький, економний, ну і звичайно ж практичний. І такий ще ретро коник, Тоже цікавий, кому подобається. Ну а по гіру скажу, що на сьогоднішній день це чи мабуть не єдиний варіант з інжекторних свіжих вантажних скутерків. Кому подобаються контакти вказані під відео, телефонуйте, Скутер розмитнений, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал внизу в опису під відео. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім дякую за увагу.